Звідки взагалі ви знайшли таке поняття, як 7%, як я знаходжу тільки 3% на різних сайтах? Давайте розбиратися, які категорії людей вони можуть отримати єОселю під 3% і під 7%. 3% – це є діючі військовослужбовці і працівники різних державних структур, такі як ДСНС і так далі. Далі це є медичні працівники, це є педагоги і це є науковці. Це люди, які мають право отримати 3%, коли вони працюють на державній роботі. І ці 3% вони діють тільки за період, коли вони працюють на державній роботі. Як вони перейдуться, наприклад, в приватну клініку чи приватну школу, 3% пропадає, йде далі перерахунок. Далі 7% для ветеранів війни, ті, які були раніше, і їх сімей. Це для ветеранів війни, для ВПО, це внутрішньо переміщені особи, і для людей, котрі не мають житла, або котре житло менше, ніж 51 квадрат для квартири і, здається, 62 для будинку на одну особу, і плюс 21 квадрат для всіх наступних осіб, які приписані.